Друзі, привітульки, привітульки! З вами я, Лана Александрова. Ми продовжуємо з вами говорити про гроші. Про гроші це тема цікава, вона цікава всі, всім, багатьом. І ви знаєте, що ми іноді, е, як каже моя мама, іноді забобонні, да, або ми дуже, дуже в щось віримо. Як мені написала одна із підписниць, давайте проведемо медитацію на гроші. З одної сторони, я пошуткувала, сказала, що на гроші треба не медитувати, а їх треба заробляти, а з іншого боку, це саме якраз та ситуація, про яку ми говоримо. І сьогодні ми поговоримо про вашу енергетику, енергетику в вашому домі. Чому завжди, пам'ятаєте, в старі-старі е, часи е, перед Різдвом, перед Пасхою білили хату. Всередині білили, не, не снаружи. Снаружи то окремо, а зсередини це окремо. Це був такий обряд очищення. Саме ці дні вони дуже-дуже сильні. І цей обряд очищення якраз приводились в порядок, так, так як е, восени не було коли займатися в хаті, там прибирати, да, скажімо, влітку. А саме якраз в ці, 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 в цю пору року, в ці свята якраз можна це було робити. Від, віддвигалися всі кутки, віддвигалися всі, всі якісь такі труднодоступні місця, і там не, не просто виміталось, вимивалось, там, там ще там білилося, а хтось це робив глиною, щоб було біленько, чистенько, хтось з додаванням е, ізвісті. Да? Отже, давайте нагадаємо, саме в першу чергу це що? Будинок, який захламлений, який дуже заставлений, будинок, який має дуже багато речей, притом таких речей, знаєте, як ото кажуть, отут іще заштопать, тут іще зашить. Ні, не треба. Нічого штопать, не треба шити. Чому? Того, що саме оце заштопать, зашить, вона привлікає вашу, вашу, ваш будинок, ваш дім, ваше життя, вона ну, додає енергію бідності. Тому дуже, дуже важливо, я, не, я, я може тихо, то робіть свої гаджети громче, то чого? Того, що навколо ходять люди, вже, вже вечоріє, люди гуляють, і всі, всі, звісно, отак, отак, всі, знаєте, як будто ніхто ніколи нічого не, не бачив людину, яка записує, наприклад, інтерв'ю. Але, тим не менше, тим не менше, ми продовжуємо, тому дуже голосно не балакаю, не кажу. Отже, отже, е, до речі, оце у нас річка, це, по-моєму, Саксагань у нас річка, кстати, йде. Ні, це Інгулець, а Саксагань там. Якраз отам за моєю спиною, якщо ви побачите, отам є станція, е, у нас водна називається стара, стара станція, скажу чесно. Так от, там якраз з'єднуються дві річки, річка Саксагань і річка Інгулець. А ми повертаємось до вашого, до вашого жилища, до вашого житла.
Як би вам не хотілося, як би вам не було коли, намагайтеся дотримуватись деяких правил. По-перше, у вас не повинен бути грязна підлога. По-друге, намагайтеся проводити генеральну уборку або щодня проводити якусь влажну уборку, але не до фанатізму. Також очищайте в першу, першу частину там, свою гостину, там, де приходять люди, от, або вся сім'я збирається. Візьміть свічку, бажано воскову свічку, не парафінову. Не обов'язково вона має бути в церкві. І пройдіть по часовій стрілочці. До речі, це таке очищення енергетичне треба робити, ну, хоча б раз в місяць. В залежності від того, як часто в вашій хаті там сваряться, ругаються або якісь негативні происходять процеси. Отже, ви берете свічку, от, і е, по часовій стрілці ви обходите, проходите всі місця, угли. Да? Перші йдуть двері, потім стіна, потім куток, потім ви знову проходите отак по часовій стрілці, вікна не забуваєте, в кожному кутку ви три рази, як то хрестиком робите. Хрестите, можете читати «Отче наш», можете збризкувати святою водою. Далі, можна також робити, наприклад, бризкати і казати, що все, все, все погане, всі, вся погана енергія очищається, да, святою водою, свій дім очищаю і, там, і багатство запрошую, да, чи приглашаю, скажімо так. От. Далі, якщо свічка повинна догоріти повністю, якщо вона не догорає, тобто ви залишаєте, щоб вона догоріла, і ось цей агарок викидуєте в унітаз зі словами «все погане уходить в воду». Далі, дуже часто в таких, для таких речей використовується полин або звіробой засушений. Бажано його, як то кажуть, засушити і також робити. Можна ароматичні палички, але звіробой краще. От, можна, можна покласти, наприклад, ладанку, да, там, якусь горсть сушеного, там, не знаю, хвойного, можжевельник більше всього йде. Далі, ви окурили і провітрюєте кімнату. Після цього ви проводите, я би так сказала, енергетичну розвідку, які у вас в, в вашому приміщенні є енергетично неблагополучні місця. Берете, робите маятник. Маятник робиться просто нитка білого кольору або чорного. От, і ви під, підв'язуєте якийсь кулон там, з натуральним каменем, чи то нефрит, чи кварц, чи гематит. Можете купити, наприклад, або хрустальна бусинка, можете купити такий маятник. І от ви проводите по вашому житлу і дивитесь, де вона починає сильно або крутитись, або розхитуватись. Значить, там є геопатогенна зона, там треба ще раз вогнем прочистити. Вогнем, от, і ще що, і можна буде взяти блюдце із сіллю, закріпити церковні свічки. От, да.
Всередині в цій солі, да, зажгіть фітіля і дати свічкам прогоріти до кінця. От, можна обійти кімнату по часовій стрілці і дзвонити в церковний колокольчик і читати «Отче наш» і такі от слова. Якщо вам вони підходять, да, вогнем спалила, да, димом випустила, дзвоном визвонила, Святим Духом одмолила. Очищаю від чужої крові, від чужої плоті, від чужого духа, від всяческого лиха, від обід, від, від образ, від дурних помислів. Що було, згоріло, що не згоріло, димом вийшло, що не вийшло, дзвоном вилетіло, що набило, що вимито на біле, то Святий Дух боронить. І такі чистки, ну, бажано проводити раз в місяць. Якщо ви навіть не будете це говорити, достатньо, достатньо вогнем, свічечкою проходити і, о, о, знаєте, як то кажуть, викурювати. Далі. Та ж сама спальня, та ж сама проводиться також, також само. От. Це робиться тільки з жінками, це такий жіночий обряд, я би так сказала. От, е, далі, ну, чоловікам ну, це, це не робиться. Запросіть якусь, якусь сестру, подругу, чи, чи ще когось. От. Ще що хочу сказати. Е, Якщо ви оставляєте свічки, не сидіть в той момент, коли ви ці свічки там залишаєте, вам потрібно вийти, побути, поки ці свічки прогорять, і потім, потім, потім ви, ви заходите. Також дитяча кімната – це особлива зона, от, і треба робити, коли немає дітей. Буде бажано, щоб там діти були десь чи в садіку, чи в школі, чи вони гуляли там на вулиці, тому що дитяча енергетика, вона дуже восприємчива. От, дитяча енергія, у них може бути до, до поганої енергії дуже восприємчива, у них можуть погані сни снитись, у них можуть бути якісь, якісь кошмари після цього. От, дуже, досить часто діти дуже впечатлительні, вони можуть взагалі ізбігати будь-якихось, наприклад, там в кутки там щось не ставити, да, іграшки якісь не ставити тощо. От. І е, бажано, бажано, е, ну, скажімо так, бажано, якщо якась дитяча річ ви комусь давали, от перш ніж її віддавати вашій дитині, проводять очистку цієї речі. Намагайтеся не купляти іграшки от бушні, от не, не бажано. Далі, краще, ну, нові. От, перш ніж ви щось купуєте, якщо ви купуєте якісь речі дитячі, також проводьте обряд очищення. От. Досить часто, коли ви чистите ігрушки там, чи іграшки, просто кажіть там, читайте молитву «Отче наш», можна просто замовляння говорити, на кшталт там свічка горить, все на себе зло бере, догорить і, і розтане, так і зло все розтане, да, там, чи в землю піде. Тобто в такому плані. От. Далі, далі, кухня. Кухня – це особий такий вид вашого приміщення, того що приготовлення їжі, це як, це як особливий ритуал, це як якась особлива, ну, скажімо так, зона, де, де ви, де ви замітите, да, іноді зроблений чай. До речі, кстати, хороша така практика є, коли ви їсте їжу, сідаєте їсти, помоліться перед цим, да? От, перехрестіть їжу або попросіть вищі сили, якщо ви не християнському егрегорі, да, попросіть вищі сили наповнити вашу їжу здоров'ям, от, дати, дати максимально, е, максимально позитивний заряд енергії з е, цієї піші. Перш ніж пить воду, вчені, до речі, вже провели експерименти, що вода, на яку начитана «Отче наш», вона змінює свою структуру. Почитайте «Отче наш», хай буде. Це така непогана, непогана молитва, досить така, я би сказала, дієва, того, що вона вже має силу багатьох людей і багатьох сторіч. От. Перед тим, як попити воду, просто читайте «Отче наш». Тому очистка кухні дуже-дуже-дуже важлива. Викидуйте періодично те, що вам не потрібно. Старі тряпки викидуйте, замінюйте на нові. Ста, е, якась щерблена посуда, їй не місце. Тріс, яка, якщо посуда тріснула, їй також не місце. От, якщо газову плиту е, ну, нема смисла чистити, того що там, там, там є, якщо вона електрична, то там вже є вогонь і він вичищається. От. Далі. Ніколи не оставляйте мусор на ніч, це погана примета. Ні, ви не ножі на столі не оставляйте, це теж буде погана примета. От. І грязні кухонні полотенця і тряпки також, також це про вас будуть сплетничати, про вас будуть говорити. Е, також е, є така примета віник догори ставити. Догори стоїть віник і вважається, що це при, привносить достаток. Ну, опять-таки, ми ж говоримо про це з точки зрения езотерики, правильно? З точки зрения, хоча ви розумієте, що будь-що, навіть езотеричне, воно ж вийшло не просто так, а це було сторіччями підмічено. Да? Наприклад, якщо ти спіткнувся там на ліву ногу, то в тебе буде якась там, верні, вдача, якщо направо, то невдача, то що, або якщо ти виходиш з приміщення по якійсь важливій справі і ти зустрічаєш перву жінку, а якщо вона ще з відрами пустими, то це говорить про те, що це буде пуста зустріч, і так воно, і так воно є. Продовжуємо. Туалет і ванна – це взагалі особа така, знаєте, Територія, пам'ятайте, що якщо у вас капає або біжить вода, тобто, тобто де в ванні, кран, кухня і ванна, то це утікає ваш, ваші гроші. Притом в прямому і переносному смислі. Якщо у вас стоїть щотчик, лічильник, то він нараховує кошти. От, ну, а якщо е, так, то просто вони утікають. Знаєте, кажуть, чому так говорять, що гроші як вода сквозь пальці. Ось примірно так. Тому постарайтеся, щоб у вас всі крани були справні. Це по-перше. Щоб у вас не було начервлене дзеркало у ванні, наприклад. Е, обов'язково очищайте дзеркало. Дзеркало саме такий дуже сильний, е, я би так сказала, зборник, збірник інформації, притом інформації і негативної також. Вони завжди в позитиві. Тому, тому всі металічні предмети, які знаходяться у вас в ванні, вони повинні блищати. Якщо вони не блистять, це до бідності. Дзеркала очищаєте при, за допомогою свічової свічок. От, е, перед дзеркалом робите круг церковною свічкою, да, зажигаєте і по часовій стрілки, і проговарюєте определенні моменти. Хто пішов, той не вернувся, образ його не запам'ятався, то не зеркало, це проточне озеро. Вода втекла, все з собою забрала. Тобто той, хто дивився, він забрав, ви говорите про те, що він забрав цю енергетику. От, зір, дзеркало перекрестіть трижди знизу вверх гарячою свічою. От, і скажіть, прийшла нова вода, свята, родникова, чиста, хрустальна. Все. От, і можете збризнути а, своє відображення в дзеркалі святою водою. Ну, ванну ви можете очистити, поставити по чотирьох кутках ванни свічку і насипати солі. А на унітаз можете закрити кришку, поставити в блюдечко з сіллю чи маленьку таку чарочку з сіллю. Пам'ятаєте, у нас бабусі, особливо хто запам'ятав старенький, да, прабабусі, от у них завжди в чарочки із сіллю стояла свічка. Це якраз про це. І ви зажигаєте, воно очищаєтесь. Тепер трошки хочемо, хочу нагадати таку річ. Пам'ятаєте? <coughs> Вибачаюсь. Багато людей дивиться, видно, глазливі люди ходять. Треба зранку приходити, <laughs> записувати. Пам'ятаєте, ми колись були маленькі і ми страхали один одного такими розказами. Чорні портьєри, там занавіски, які душили своїх хазяїв, або, наприклад, там якісь, не знаю, квітки жовті. Так от, про чорні занавіски. Антикваріат. Досить часто люди скуповують антикварні речі, і якщо вони їх не чищають, то кожна річ, вона несе собі енергетику того хазяїна, який є. До речі, запам'ятайте одну таку річ. Ніколи не беріть подарунки від больних людей. Є люди хворіють, хворіють довго, хворіють сильно, і вони такі добренькі, і вони роздають там якісь, не знаю, вареничка готують, да, або якісь їжу готують, там хочуть вас пригостити пиріжечками чи ще чимось. Не, не беріть того, що ви можете піти купити собі варення, ви можете купити собі пиріжечків. От, але якщо людина хвора і вона робить якусь їжу, їжа – це один із таких, як то, енергетичних носіїв, тому від больної людини, від хворої людини ви можете набрати стільки, що хвороби. Тому намагайтесь уникати. Ну, як хіба що, якщо це не ваші, не ваші рідні, не ваші близькі. Дальше. Дальше. Є історія така, що от, е, один чоловік купив е, собі стол, да, антикварний, красивий, він такий з бронзовими насадками, якийсь там видвижний такий бархатний сукно, ну, в общем, красивий-красивий. От, всі там завідували, всім це подобалось, но, тем не менее, происходило якесь таке от странне беспокойство, потім якесь ухудшення, потім якісь, е, якісь, е, ну, щось в нього тривога почалась, потім почалися якісь е, такі незрозумілі е, депресії, е, потім ухудшилося фінансове состояние, ну і в конце концов вияснилося, що в якомусь там віці, в якомусь там віці, да, першого хазяїна стола, якогось промишленника, фінансиста там в якихось годах, да, вся революційна власть забрала в нього все состояние. І він перед смертю прокляв все имущество, яке в нього було. Тобто все, що він, щоб воно не приносило щастя своїм новим хазяївам. І от кров, яка запачкала цей стол, усилила ці прокляття сотні разів. Чому кров? Того, що, того, що е, ну, ця людина, ця людина, вона ще, ну, самогубство вчинила, якраз десь, десь коло цього стола. От. Поэтому прийдеться дуже довго шукати магів, які будуть очищати вам оці речі. От. Ці такі історії ви можете, можете, скажімо так, почути і почитати багато що. Давайте подумаємо про такі речі, як же нам заразитися багатством. Зараз я трошки зупиню, хай люди пройдуть. Отже, дивіться. Тому запам'ятайте, від людей, від хворих людей, да, від людей небагатих, від людей нищих, скажімо так, да, бідних, не ображайтесь, але подарунки не варто приймати. Проведено було іслідування, онкобольні носили одежу здорових людей.
Здорових людей, сильних людей, енергетично сильних людей. І що виявилось цікаво? Виявилось цікаво то, що у них покращувалося самопочуття, от, а у людей, чию одежу вони носили, погіршилося самопочуття. Тобто енергетична взаємодія є. Тому, якщо ви хочете, якщо ви хочете, щоб у вас було все добре з грошима, по-перше, старі украшення. Украшення, получені, там, наслідства і так далі, їх треба чистити. Є кілька видів, подивіться в інтернеті, пошукайте чистки, як очищати. От. Чому? Тому що старі прикраси, вони несуть на собі енергетику тих людей, які були. І добре, якщо це добре, якщо погано. Якщо ви хочете, і ще що, навчіться заряджати прикраси на удачу і на багатство. Далі, така ж, так же само і старовинною, старовинними сервізами, там всякими хрусталями тощо. Там є особий вид очищення. Якщо вам цікаво буде, буде, ви його знайдете, але пам'ятайте, якщо у вас є якісь речі, вам дуже хочеться їх почистити, обов'язково вогнем, святою водою і сіллю. Максимум, мінімум на три дні занурте їх в сіль. Сіль ця потім виливається у, в унітаз зі словами все пішло, все погане пішло в воду. От, ну і обов'язково, обов'язково потім промивайте чистою проточною водою, протихайте білим, білим палате, ну, рушничком, білим, білим рушничком. Іноді таке буває, <clears throat> що людина, людина міняє часто місце роботи. Іноді буває таке, а, до речі, ще що, повертаємося, для багатства. Обов'язково, значить, купуйте якісь речі, якщо ви з рук купуєте, то тільки у тої людини, яка, наприклад, продає щось таке, щоб купити краще. Тобто вона продає не через хворобу, не через те, що в неї нема грошей, не через якусь обездоленість, а, а іменно того, що треба, треба, щоб, ну, щось, щось краще, да, купити. Наприклад, була там така машина, вони хочуть ще кращу машину купити. Це обов'язково. Далі. Е, обов'язково свій, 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 е, от в офісі свій стол такий обов'язково е, також чистіть. От, і також е, намагайтеся періодично, якщо є можливість, хоча б очищайте, хоча б очищайте е, сіллю і водою, якщо немає можливості там ходити з, зі свічками по офісу. От. Якщо, якщо у вас віддільний, ну, кабінет, це ще краще, то в цьому кабінеті проводьте, проводьте очистительне. Ви ж бачите, як ти хоч не хочеш, але ти заходиш іноді в кабінет і дивишся, що там що?
Там стоїть іконка, да? От. Або якась по феншую жаба золота стоїть, або якась водичка лється. До речі, про водичку, яка лється, дуже красиво журчить, дуже красиво виглядає, але для грошей це мінус. Тому оці декоративні фонтанчики, їм місце тільки у садку, а не, а не в, в, в этом самому. От, і, і картини такі ж самі теж не робіть. Утікаюча вода, хоча, в принципі, стояча, також вони негативно впливають. От, також не забувайте про зеркала, от, і не забувайте, не забувайте про те, що все потрібно підтримувати в чистоті, не тільки в енергетичній. Ну і наостанок, якщо у вас є автомобіль, не забувайте його чаще мити, очищати. От, якщо ви в християнському егрегорі, да, то ви там вірите в Бога, ходите в церкву, пригласіть батюшку, хай її освятить. От, і саме періодично свічкою очищайте і пересипайте сіль або ставте якусь ємкость з сіллю на ніч в салон вашого автомобіля, бо через ваш автомобіль також йде дуже багато, дуже багато негативної енергії. Це все з езотеричної точки зору ми розглядаємо е, ситуацію про наше благополуччя. Це все воно відображається на нашому, е, на нашому благосостоянні. От, тому, тому не забувайте про це. От, окрім того, що працювати, не забувайте ще про різного виду енергетичні засоби очищення, підтримки та, та як то кажуть, різної, різного захисту. Іконки, чітки, там ще якісь там заговори, замовляння і так далі. Це також працює. Ну що ж, друзі, до зустрічі, до наступної, наступного етеру. От, і будемо і далі говорити на цю тему, розглядати, що ще цікавого нам може підказати ця книжка, яку я читаю, і з якою знаннями із неї я з вами ділюсь. Всім пока-пока і до зустрічі!